Доброго дня, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Жадан Тетяна Альбертівна. Пропоную детально розглянути тему виникнення позикових відносин та захист своїх прав. Відповідно до статті 1046 Цивільного кодексу України, за договором позики одна людина передає іншій у власність грошові кошти або майно. Зазвичай такі договори укладаються усно, але ми б рекомендували вам їх фіксувати у письмовому вигляді, у вигляді боргових розписок. Це спричинено тим, що договори позики дуже часто провокують заборгованість. Тому ми радимо вам під час укладання договору позики дотримуватись чітко структури та відповідних вимог. У борговій розписці обов'язково треба зазначити прізвище, ім'я по батькові сторін, ідентифікаційний код, паспортні дані, місце реєстрації або місце фактичного проживання, суму коштів, обов'язково цифрою та прописом. Також необхідно зазначити місце та час отримання коштів та обов'язково треба зазначити дату виконання зобов'язання, тобто повернення грошових коштів. Одночасно рекомендуємо зазначити порядок повернення коштів одним платежом або декількома, штрафні санкції прописати у разі порушення строку повернення грошових коштів. Та обов'язково повинні бути підпис позикодавця та позичальника. Звертаю вашу увагу, що при оформленні боргової розписки треба дуже уважно прописувати ціну та валюту. Точність зазначення валюти пов'язана тим, що деяка валюта є дуже поширеною в різних країнах світу. І якщо зазначити не повну назву валюти, то розмір позики повернення може бути набагато меншим. Отже, сьогодні ми детально розглянули важливість та вимоги, які необхідно зазначати при оформленні договору позики. Приклади позитивної процедури оформлення боргових розписок ви можете знайти у позитивній практиці наших експертів, які вже допомогли сотням українців.